Всім привіт! Ми знову з вами, і це мод Тех Ґан, і з вами sunnymyr69, і ви на каналі sunnymyr69. І ми знову будемо грати в Майнкрафт. Але вже далі обзор на цей мод. І ось, в нас тепер є дуже багато різного оружия, як завжди. Ядерного, такого як от ось ракета ядерна. Це вже зараз покажу вам, як воно стріляє, тільки візьмемо це ось. І тепер візьмемо будь-який пістолет. Я більш люблю цей, тому візьму цей і все. Наш пістолет, я вже його показував в прошлому відео. Вибачте, у кого навушники. Зараз повинні взяти ми верстак. Ось він, щоб скрафтити собі цей. І під цим відео, будь ласка, напишіть, як перемикнути креативне виживання. Тому що в прошлому я просив, я дивився, ніхто нічого не написав. Ось кладемо ракетницю. І в нас ядерна ракета. Зараз відлетимо, бо вона дуже розрушаема. Ну і пора. Що я имел на виду? Вона розрушила пол ландшафту. Якщо ось так, і вона розрушила пол ландшафту. Тому не рекомендую нікому стріляти із цієї ракетниці, бо вона знищить все на світі. Ось так стріляє саме звичайна ракетниця. І тут ще є інший патрон, який стріляє сильніше. Ну, не сильніше, а слабіше всіх. Це в нас жовтий патрон. І він виглядає ось. Зараз знайду його. Зараз, да. О, цей. Ну, тут, коротше, є золотий патрон. Я його так називаю. Далі ми подивимось, як же користуватися цим ножем. Різні броні, спецназ щит і бур я вам не показав, бензопилу і ще якийсь тут автомат. Я 100% його не знаю, цей мод, але цей мод дуже корисний для гри з друзями. Ви можете разом робити битви і так далі. Ну, ніж в нас нічого цікавого. І ви спросите, чого я так швидко бігаю, бо на мені спецназовська броня. Ось, беремо все і ось так, все. І з пістолетом ви вже знаєте, тому я покажу, як із цієї лазерної пушки. Ось.
Ось так от воно стріляє. І ось. Можемо ось так, можемо ось так. І в нас ще є ось такий ось бур. Вибираємо територію. Можемо, якщо нажати на Shift, то тоді в нас буде тільки один клітинка, яку ми можемо розбурити. А якщо ми нажмемо на... Не будемо нажимати на Shift, ми ось так будемо бурити блоки. Запам'ятайте, в нього теж є прочність, так як і у всіх автоматів, скільки в них патронів. Тому, якщо він розрядиться, то все. Можна вважати його вже не працюючим. І ось ми зараз пробуримо аж до бедрока. І ось ми вже бедрок. І навіть бедрок рубить. Зараз застроїмо блоками, щоб вам було краще видно. Він не рубить бедрок, тому що я в креативі, а він рубить по моду. На виживання він трошки довше буде ламати бедрок, но нічого. Все. І ось так от ми можемо робити блоки з цим гігантським буром. Відправляємо собі на базу і зараз покажу саму класну штуку в цьому моді. Зараз ми повинні взяти все нам необхідне для рисування нашої броні. Так, ви не ослышались, ми можемо подрисувати нашу броню під наш смак. Тільки головне взяти красителі. Вибираємо будь-яку квітку або щось, щоб скрафтити. Зараз знайду красителі, к вам вернусь. І я вже знайшов наш барвник. Зараз візьму стак, поставимо ось цю штуку. І дуже легко скрафтити на виживання. Всього лиш 3 барвники, 3 кусочки заліза і верстак. Все. Любий барвник. На мені зараз стоїть окуляри, вони вже розряжені, бачу. І джетпак, я його зніму. І тепер ми можемо поміняти свою броню. І ось так. І ось, ми кладемо ось сюди барвничок і питає, чомусь не працює. Дивно, у мене працювало.
Бачу якийсь баг, але на виживання він працює. Якщо б знав, як перемикнути на виживання, то б давно вам показав. Но ви поки можете пофарбувати собі цілу броню. Ну, далі перейдемо просто на мод Tech Guns. І ось такі ось п'ятна на полі — це вже спавнери із цього моду. Ось, ми зараз поставимо оцей спавнер, і тут можуть заспавнитись зомбі і так далі. Цей спавнить зомбі, скоріш за всього, а цей вже різних, ну, як я і говорив, злодіїв. Вони більш з дробовиками, а ці більш з лопатами і кирками. Ось так от ми можемо їх розстрілювати, щоб вони нам не спавнились. І ці спавнери мають ограничену кількість мобів. Потім вона скінчується. Зараз пройдемось по винтовці Гаусса і саме звичайний, тільки треба взяти патрони. Ось патрони для винтовки. І візьмемо патрони для винтовки Гаусса. Я їх щось не бачу, цікавий це патрон, не знаю. Ну, беремо і беремо саму цю популярну винтовку Гаусса. Ось вона, винтовка Гаусс. І саме звичайну зараз знайду. І ось вона. Викинув я случайно, і ось все. Ось ця винтовка, нажимаєте на ПКМ, вона приближує. І можемо просто цілитись і стріляти. І ось так от розстрілювати наших ворогів. Ось так. Далі в нас винтовка Гаусса. Самая мощная винтовка. Просто ось так можемо навіть прицілитись і вистрілити. Ну, для неї я патрони поки що не знайшов, як вони виглядають, але для цієї в нас є навіть один, це ось такий. Зараз ще раз прокручу і пошукаємо патрон для винтовки Гаусса. І зараз ще покажу деякі моменти. Ці двері, якщо ви думали, що якщо я їх відкрию і пройду сюди, тут нічого не буде, навіть якщо вони опустяться. Закриваємо їх далі. І ще ми можемо зараз раз покажу я вам іншу зброю, таку як ось такий от СВРС, гранату і на палички гранату. Ось, ми отак от беремо, затягуємо і закидаємо. Ми закинули, вона десь зараз зірветься. Зараз покажу. Вони нічого не розрушають, оскільки це просто самі звичайні гранатики. В них нічого не цікавого немає. І якщо ми зараз, от, наприклад, я якийсь хочу заштурмувати якийсь данж. Зараз виберу собі блок, щоб можна було прикриватись. Ось такий навіть.
От, ми от перед собою ставимо акуратно блоки, щоб нас не взяли і не вбили. Бачимо, треба заспавнити когось. Вибираємо наш спавн. Все, ми от ставимо спавнер, відходимо ось так от, застраюємось і звідкись хочемо стріляти. Ось так відходимо і ось сюди от залазимо. Залізли, поставили собі блоки, якщо це якась пустота. Бачимо злодія нашого і просто прицілились. І стріляємо здалека. Взяли винтовку Гаусса і вистріл. В принципі, мод Tech Gun — це непоганий мод. І це вже останнє відео по ньому. І далі все вже буде кінець. І більше далі буде інший мод. Вже буду спойлерити. Це буде Security Craft. Ну, буде добавлений у мене мод Tech Guns на 1.12.2 Security. Якщо ви поставите під цим відео 20 лайків, я засніму на 1.21 Security Craft. І ось все. А ви не забудьте поставити лайк, підписатись на мій канал і всім пока.